Друзі, сьогодні весь наш уряд практично на кордоні з Польщею е, читає якісь там заяви, якісь пояснення і таке інше. Ну, звісно, е, поляки не приїхали, урядовці. Їм це не цікаво, я так розумію. Е, Не цікаво чому? Я вам скажу, це моя думка особиста. Коли тільки це все почалося е, на кордоні, так, в перший же ж день, в перший же ж день а, Україна мала відреагувати зразу ж. Е, І ці політики всі, і е, ці е, держслужбовці а, мали бути на кордоні в перший день і вирішувати це питання. І тоді б не було ніяких проблем, жодних, тому що всі б розуміли, ага, є проблема, сю- приїхав уряд, а що, важко виїхати було? Ви ж виїхали, ви ж стоїте зараз там на кордоні, чухаєтесь, так? На вас ніхто навіть уже не реагує. Чому ви не приїхали там півроку назад, грубо кажучи, так? Я вже не пам'ятаю, скільки це тягнеться. Чому ви це не робили? Да вам пофіг було все. Все було. Народ наш боровся, як завжди, сам. Е- дальнобійники боролися, аграрники боролися, всі намагалися якось це питання вирішити. Уряд на сигареті, ніхто нікуди не рухався, нічого не робив. Сьогодні вони всі там в чергу вишикувалися і починають щось розказувати. Дру- Так не робиться. Так не робиться. Почуйте нас, зрозумійте, так не робиться. Тому нам таке ось кіно, мені воно не цікаве зовсім. Абсолютно. Тому що вони зараз там Шмигаль там що читає з листка, це все, то все фігня повна. Так не робиться. Відстоювати свої інтереси треба постійно, вдень і вночі, вдень і вночі. Росіяни вам показали, як робити. Бачите? Криси залізли в Польщу, завезли грошей, скупили там оцих чепушил, які е, е, блокують, розумієте? Вони вміють працювати, бачите, вночі працюють і вдень працюють, не зупиняються. А ви чухаєтесь, сидите.